Вітаю! А в нас знову квітує кімнатна троянда гібіскус. Вчора бачила, розквітла, сьогодні вже. Вони, звичайно, швидко, один день, але є там ще бутони, десь я бачила. Так що будемо чекати цвіту ще. І нарешті повиносила свої квіти на двір. Не всі, звичайно, але ті, які можна. Я вже думаю, заморозків не буде. Так що винесла, дивіться. Коліуси, картопляне дерево. Дивіться, який це коліус. Гарний. Чорний, чорний. Ось так. Це з цієї сторони всі молоденькі, а з цієї всі старі. Їх, звичайно, треба пересаджувати, але поки нема часу, може, згодом якось попересаджую. Один вже калачик квітує. Гарненький. Так що такі справи. І ось ще винесла ампельні свої. Але бачите, вони чогось тягнуться постійно вгору, тому ось витягла лобелію. Взяла дві штучки, тут їх багато. Зараз попробую обережно розділити. Дивіться, коріння дуже гарне. І понатикаю сюди ці риночки, щоб це буде вверх рости, а лобелія буде, тим більше написано, що це ампельна. Будемо сподіватися, що не надурили. А це буде звисати і буде дуже гарно. Ось так. Прямо кучками посадила. Хай буде. І буде тоді гарно звисати, і буде гарно. А зараз вішаю на стовпчики і буде краса. Ось так. Треба стовпчики покрасити, треба вже, щоб на погоді стало. І от прийшла в парник, набрала сипця, він, звичайно, мокрий, бо після дождя. І ось розклала огірки. Хочу ще висадити огірочки. Тут ще місце буде, я поклала там, де вже вирвата редисочка і де не було. А потім ще я ж досаджувала, то сподіваюся, що буде, тоді досаджу. І ось дивіться мій огірочок, той, що вже я посадила раніше. Була квіточка, воно, не знаю, наскільки видно. Ще з другої сторони покажу. Ось бачите. Але видно холодно, тому нема нічого. В принципі, перші оці можна прибирати. Хай силу бере. Ось так. Чотири цих пазуха я прибрала. І будемо чекати, коли вже щось буде. Вже є в'язь, вона така. Але чи воно зав'яжеться, чи ні, я ж кажу, що холодно, ну, будемо сподіватися, а тепер працюємо.
Саджу в шахматному порядку. Якісь коріння, куди воно тут? А, щось перець минулорічний, наче й перекопувала. І, до речі, ось лаванда стоїть, поки що не пропадає. Так, тут треба прибрати редиску. Це буде густо. Так, тут. Кріп. Так. Роблю глибоченькі ямки, щоб туди насипати сипця. Ось так. Насипаю сипця, перемішую з цією землею, що тут. Отак. Дістаю огірочки. Це Маша, тут два штуки. Коренева, не знаю, наскільки видно, гарна. І висаджую. Ось так. Тут так само. Все перемішую гарно. Дістаю. Це в нас пучині F1. Ну, це всі F1. Коренева теж гарна. Загортаємо, прижимаємо. Отак. Слідуючий у нас не знаю, може, ще холодно їм, але вже нема що тримати. Хай привикають, хай закаляються. Це у нас еколь. Теж коренева гарна. Присипаємо. Ось так.
І там ще в мене два штуки посадити треба. Ну от, посадила, полила і будемо чекати результату. Так все добре, а там побачимо. <coughs> Вже ось і помідори давно пора висадити. Але в мене там капуста. І поки її не приберу, то не можу, бо на цю сторону я буду садити перець. Я вже казала, тут в мене сонячна сторона і перець любить сонце, тому там йому буде темно, а тут то, що треба. Але перець ще рано, ще холодно. І ще ось останній шанс для полуниці. До речі, та наче пережилася, навіть деяка цвіте. Ось тут я відкрила агроволокно, бо подивіться, яка берізка полізла, і агроволокно не допомагає. Тому зараз, мабуть, виполю, і он накопала ранньої полуниці. Вона в мене там уже полізла по малині, бо там, де вона в мене була, пішла пирійка, і я в минулому році витравлювала все вместе із полуницею. А це полазила по малині, накопала, не знаю, чи вона не перевелася, але хочу посадити. Тому зараз приготую місце, накрию знову агроволокном і буду висаджувати. На ніч передають дощ і на завтра, то ще є шанс, що прийметься, бо потім вже, як вдаре жара, то буде вже по полуниці. Виполола, але не знаю. Воно верх позривався, коріння полишалося, я не знаю, що це за агроволокно. Воно навіть колір не поміняло, трава. Яка була зелена, така і є. Тому не знаю, ну вже накриваю вже, так і буду продовжувати садити. Накрила, чищу полуницю, обрізаю цвіт, обрізаю сухе все і залишаю тільки такі листочки і буду висаджувати. Таке посадила. Тут трошки один проміжок залишила, щоб знати, що це вже інший сорт. І спочатку <laughs> почала лопаткою робити ямки. Там таке болото, на лопату <laughs> налипає. Це просто кошмар. Потім почала руками робити ямки. Ви б бачили мої руки, це просто кошмар. Але, слава Богу, посадила. Не знаю, що з неї буде. Коренева геть погана, молодих практично нема, все з старих корчів. Але будемо сподіватися, що, може, дасть Бог, ось дощик пройде, вона прихватиться до землі, та й щось може буде. Держіть за мене кулачки, щоб мене все вдалося. Ну, а на цьому, друзі, все. Все. Хочу ще показати цю полуницю. Тут, дивіться, дуже гарна полуниця. Дивіться, скільки цвіту.
Там ті кущі, дивіться, обліплено. Просто клас. Це вже вона другий рік, здається. Вона перший рік мало було плодів, в цьому році має бути більше. І ось о, молочай, ніяк руки не дійдуть, треба вирвати. Ну, а так все добре. Навіть, ну, поприймалась та, що я восени досаджувала, навіть цвіте, але не вся, є де пусті. Теж треба якось подосаджувати, ну не знаю. Завтра, мабуть, якщо буде цілий день дощ, то навряд чи, може, вже в четвер. Ну, а на цьому все. Всім мирного неба, спокою, найшвидшої перемоги, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.